Доброго дня всім підписникам каналу Спекулянт. Маю на продаж ось такі речі. Може, когось що зацікавить. Начнемо з коронки для буріння камня. Повністю все ціле, зуби всі цілі, різьба теж, ніде нічого не пошкоджено, майже не була в використанні. Ціна 2000 гривень. Маю топливну систему на Passat B4 96-го року. Повністю в робочому стані, була знята з робочого мотора. Ціна її 1500 гривень. Також маю на продаж склодувний пальник. Річ така дуже делікатна, як казав дядько Максим, витвір мистецтва. Її ціна буде складати 7000 гривень. Кого що зацікавить, звертайтесь, будь ласка, по телефону 096 809 37 00. Дякую за увагу.